Скелет справжнього динозавра вперше у Житомирі. Пситакозавр або динозавр-папуга отримав свою назву саме через схожість до птаха. Він мав короткі передні лапи і не мав зубів, замість них щелепи, що нагадують дзьоб.
Це був один із невеликих динозаврів. Вони були харчем для більш великих і хижих динозаврів, але вони були пристосовані до умов життя і також мали можливість виживати. Зокрема, цей динозавр ходив на двох задніх лапах. Завдяки цьому він міг бігати дуже швидко і таким чином спасатися від ворогів.
Цей скелет був знайдений на території Східної Азії. Саме там водилися такі види тварин. На території України в той час було море, тож в наших краях були динозаври, що жили у воді. Вік динозавра приблизно 170-180 мільйонів років. Кістки давно перетворилися на каміння, тому зібрати скелет було украй важко.
Цей динозавр знаходиться в Україні близько 15 років. Збиранням цього скелета було досить складно. Тому багато років розроблялася відповідна технологія для того, щоб його зберегти, тому що матеріал цього скелета – це вже не кістки, це вже камінь, причому камінь вторинно заміщений. Не дивлячись на те, що він твердий, він дуже крихкий, тому будь-яке таке надмірне зусилля викликає руйнацію. Приходилося це враховувати, робота була досить складна, але ми її виконали успішно.
Побачити цього динозавра можна у краєзнавчому музеї Житомира. Там він буде виставлений до середини вересня, а потім поїде до Києва. Тож не упустіть цю унікальну можливість. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.